Всіх вітаю на моєму ютуб-каналі, я астролог Лілія Верховод. В цьому відео ми з вами обговоримо сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня, які задачі перед нами відкриває завершення коридору затемнень, про що це для нас, який цикл відкривається. Прошу вас підписатися на мій ютуб канал, підписатися на мій інстаграм. В інстаграм, до речі, я планую завантажити допис про вплив сонячного затемнення на кожен знак зодіаку, тож очікуйте найближчими днями. І також обов'язково залишайте свою реакцію, свій зворотній зв'язок на це відео. Мені завжди дуже приємно читати ваші думки, ваші погляди. Для мене це найбільша мотивація продовжувати рухатись далі. І не забувайте ставити лайк. Будемо починати обговорювати сонячне затемнення. двадцять дев'ятого березня у нас вже завершується коридор затемнень. Коридор затемнень дійсно, так як ми це обговорювали в попередньому відео, про місячне затемнення повертав нас до суті. У кожного через свою сферу, де найбільше вмикалося, через здоров'я, реалізацію, можливо, фінансові питання, в когось через близьких людей, в когось через особисте проявлення. Проте дійсно цей коридор затемнень, він зривав і продовжує зривати всі нашарування, котрі являються неактуальними, ту віру, котра підривала ваш напрямок далі, ваш рух вперед. І цей етап, завершальний сонячне затемнення, навіть в тому форматі, що це останнє сонячне затемнення на осі Овен Терези, вузли місячні вже перейшли в знак Діви та Риб, тож ми дійсно завершаємо цю історію. Це питання взаємодії я та світ навпроти, я та мої стосунки, як я в них себе відчуваю, про що мої стосунки на даному етапі, що підсвічує мені таке велике зеркало, як люди навпроти мене, яке ставлення до себе, в першу чергу, вони мені підсвічують, з чим мені потрібно допрацювати. І цей етап, котрий почався у нас з квітня дві тисячі двадцять третього року, ці затемнення на осі Овен Терези, вони завершаються. Це цей цикл, котрий зараз в цьому етапі, під час цього сонячного затемнення двадцять дев'ятого березня, у вас можуть відкриватися певні бачення того, до чого вас привело та справа, з котрою ви почали працювати в квітні двадцять третього року, весь цей етап, всі ці сонячні затемнення, котрі відбувалися і взагалі коридори затемнень, до чого вас це підводить, чи це ваша справа, чи вам потрібно щось змінити в своєму житті. Ви маєте простежувати, що підіймається в коридор затемнень, які тематики підіймаються, про що вам Всесвіт говорить, куди найбільше зараз треба звернути увагу і з тією сферою працювати. Чи дійсно ви готові продовжувати цей шлях і закладати цикл на дев'ятнадцять років, вісімнадцять з половиною, На півповернення буде дев'ять років, коли таким чином можемо сказати, як наче будуть перевіряти, до чого ви дійшли. Тож, наскільки дійсно ваш намір серйозний, щоб розпочинати такий цикл? Чи, можливо, зараз у вас не про початок, можливо, зараз у вас про завершення, про необхідність того, що дійсно ви вже повністю зрозуміли ті уроки, котрі перед вами відкривалися, ви вже виросли, ви розумієте, що, наприклад, ті люди, з котрими ви намагалися спілкуватися в цей час, чи ваші стосунки, котрі в цей етап зазнали великих трансформацій, вони про ваше майбутнє, чи все ж таки ви вже готові залишити їх в минулому? На момент сонячного затемнення двадцять дев'ятого березня більшість планет, ми будемо бачити такий собі парад планет в кінці риб, в останніх градусах риб від двадцять п'ятого до тридцятого у нас там буде Сатурн, ретроградна Венера, ретроградний Меркурій, висхідний місячний вузол та Нептун. І у нас таке собі поєднання Сонце в десятому градусі Овна про початок чогось, так, і тим паче завершення цього циклу затемнень на цій осі, але і більшість планет в кінці знаку Риб. Тобто ми оглядаємо повністю наш шлях, нашу працю, до чого ми дійшли, що вже в нас є всередині, яка опора вже готова нам дати ту стабільність, те, чого ми шукали в зовнішньому світі. І це можливість оглянути дійсно, чи ви готові продовжувати так, чи все ж таки ви вже в моменті, коли ви маєте перейти на початок цього зодіакального циклу, ви маєте перейти в знак Овна і розпочати абсолютно нову якісну історію, а не залишатися в минулому. Ретроградні Меркурій та Венера дають нам змогу все ж таки оглянутись і подивитись, а чи дійсно це актуальна історія для мене, чи я вже з цього виросла, чи я вже готова йти далі. Тобто коридор затемнення, він дає нам рушійну силу рухатись вперед, він дає нам рушійну силу розпочинати щось. Так, безумовно, ви можете це зациклювати, ви будете повертатись до цих тематик, але ви можете просто їх доопрацьовувати, ви можете робити їх дооформленими, якщо, наприклад, ви щось починаєте в коридори затемнень. Але в даний коридор затемнень в нас було дуже сильне повернення назад, дуже сильна рефлексія того, наскільки те, що в кожного своє підіймається в житті, воно життєдайне, воно здібне рухати вас далі, воно вам дійсно знадобиться в вашому шляху, або ж ви маєте все ж таки закрити ці двері. Тобто ось про що цей коридор затемнень. Це період, коли інтуїція працює чудово, це період, коли рефлексія працює чудово, коли ми маємо поєднувати матеріальні наші моменти, котрі дають нам можливість відчути стабільність в своєму житті, рутина, якісь наші звичні дії, І момент, коли ми маємо поєднувати відчуття себе, свій внутрішній голос, чуття вищого я, до чого воно нас веде. Тож, трошки повернемось назад і оглянемо цей момент. Сонце в момент сонячного затемнення буде з'єднатися з місяцем в десятому градусі Овну. Саме в цьому градусі розвертались в ретроградність Меркурій та Венера, були в з'єднанні на період місячного затемнення. Тож це можливість переоглянути, переосмислити свої вибори, переосмислити взагалі свій мисленнєвий потік, наскільки він являється для вас прийнятним на поточному етапі, чи готові ви працювати з цими мисленнєвими конструктами, котрі і приводять вас до того, що ви маєте в своєму житті. І точно так і з Венерою, це можливість переоглянути свої вибори життєві, чого вам хочеться і чому вам це хочеться, тобто побачити за цим причинно-наслідкові зв'язки. Взагалі місячне затемнення, воно нас повернуло до основного, повернуло до суті. І зараз, на період сонячного затемнення, ми маємо реорганізувати. У кожного це своя історія, своя сфера життя включається, це треба дивитися по натальній карті. Але ви можете зараз спостерігати за тим, що у вашому житті підіймається. Це може бути сфера вашої професійної реалізації, чи соціальної реалізації, чи це може бути сфера стосунків, здоров'я, щось пов'язане з близькими. В будь-якому етапі, що б ви зараз не проживали, це необхідність усвідомлення, чи ви готові тут приймати зміни, чи ви готові закрити двері в те, що вас вже не влаштовує, те, що вам вже повністю не відповідає, і ви розумієте, що все, я так в своєму житті більше не хочу, чи ви все ж таки хочете залишитись в цьому, то дуже важлива чесність. Але Овен нам дає спроможність рухатись вперед, знаходити для себе якісь варіанти, в яких ви будете відчувати, що так, це класно, це моя реалізація. Дуже важливо чути себе, дуже важливо розуміти, що ваші амбіції, ваші прагнення, вони являються зараз найбільшою зіркою, котра вас веде. Тому що Овен – це все ж таки про початок, це все ж таки про рух, про велику інтенсивність, активність, це про проявлення себе зовні, волевиявлення. Тож саме ваші амбіції, емоційна сфера ваших бажань, вони говорять вам правду і те, чого ви дійсно, на що ви дійсно спроможні. В момент сонячного затемнення між Сатурном та Ураном буде точний секстиль. Це зв'язок минулого та теперішнього майбутнього, це можливість м'яко, з рефлексією відійти від минулого, відійти від тих конструктів, котрі дійсно, ну, вже не актуальні, ви вже це пропрацювали, і треба відходити до дій, так, від постійної рефлексії до проживання свого життя, до реальної реалізації ваших ідей, ваших бажань, котрі вас надихають.
Від чого у вас всередині з'являється ця енергія, оскільки по Овну ми маємо простежувати, що мене в цей момент запалює, в чому я відчуваю найбільшу енергію і рухатись туди. Це дійсно досить цікаво, оскільки ми на етапі переходу. Зараз такий етап, коли Нептун буде переходити в Овен, Сатурн буде переходити в Овен, це буде відбуватися в період весни. Потім влітку Юпітер буде переходити до знаку Раку і Уран перейде до Близнюків. І двадцять п'ятий рік планети ще будуть коливатися, вони ще будуть повертатися назад. Це певний такий перехідний етап, перед нами відкривається щось нове, щось, що ми ще не можемо осягнути своєю свідомістю. Але вже в двадцять шостому році і двадцять сьомий рік так точно ми ввійдемо в нову епоху, в абсолютно нове творення світу. І зараз, якщо ми будемо повертатися до особистісного формату, для чого це кожному з нас, для чого нам цей досвід, так це можливість відійти від якихось усталених наративів того, як ви маєте рухатись, куди ви маєте рухатись, до почуття своєї душі, до відчуття того, що це мене надихає, до цього я хочу йти. І тут ми з вами накладаємо всі сфери вашого життя. Ви маєте опиратися на ваш досвід і від цього рухатись вперед. У глобальному плані це певний початок реорганізації, можливо, створення нових альянсів, створення нових з'єднань, нових союзів, відхід старої моделі, початок чогось нового, перегляд свого ставлення. Будемо спостерігати, як це буде реалізовуватись, але цей період, двадцять п'ятий рік, це ще певна перебудова, це перехід. І він не може відбутися за одну хвилину, за одну секунду. Він має пройти, він має стати стабільним. І зараз для цього є всі шанси, щоб все ж таки світ почав цей перехід. Для цього дуже важлива самоусвідомленість. Ми бачимо на енергетичному плані, також це підтверджується. Це перехід енергії в іншу якість, в якість матеріалізації, в якість руху швидкого, відчуття себе в моменті. Можливість переобрати, можливість бути гнучким і відчувати, що зараз саме ця гнучкість мені потрібна, що зараз саме так я хочу реалізовувати ту чи іншу ідею, чи те чи інше завдання. Підсумуємо. Ми переходимо по задачам від місячного затемнення від чесності з собою, чесності перед своїм обраним напрямком, до сонячного затемнення в Овні, до початку руху, до того, що реалізація вже проситься.
І цей потік енергії, він вже готовий дати результат. Вам потрібно зізнатися собі, чи дійсно ви готові реалізовувати свої амбіції, зізнатися собі чесно, чи дійсно це те, чого ви хочете в своєму житті, і рухатись в цьому напрямку. Сонячне затемнення дає всі шанси реалізувати те, до чого ви прагнете. І також важливо записувати, які у вас зараз ідеї, які у вас зараз бажання, що підіймається в вашому житті, і простежувати це в наступному коридорі затемнень, котрий відбудеться в вересень-жовтень цього року. Там буде початок і навіть, хочу сказати, кульмінація реалізації того, що почалось з місячним затемненням в цьому етапі чотирнадцятого березня. Тож так, ми сьогодні з вами проговорили, що очікувати, а очікувати початок чогось нового в своєму житті, рухатись в цьому напрямку, не сприймати коридор затемнення як щось, що являється дуже страшним. Це етап підсвічування в вашому житті всіх тих нюансів, всіх тих моментів, котрі ви в буденності намагалися закрити, відійти від цього, перевести погляд на щось неважливе. І коридор затемнення, особливо цей, і особливо сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня, потребує усвідомлення, що ви зараз маєте виокремити в своєму житті найголовніше. І до цього найголовнішого робити максимум зусиль. Енергія Овну дає для цього всі шанси. Тим паче це перший новий місяць після початку нового циклу сонячного, після двадцять першого березня, коли сонце увійшло в нульовий градус Овну і розпочався новий астрологічний рік. Тож так, переглядаємо все своє колесо життя, обираємо напрямок, який рухаємось далі, та все вийде. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Також дякую вам за зворотній зв'язок, за лайки. Не забувайте, будь ласка. І до зустрічі. Буду вас чекати під час наступного прогнозу.